Надія Красоткіна, «Я Україну словом вишиваю». Люблю свій край у будь-яку годину, в часи чудові і в часи сумні, найкращу, милу, рідну Україну, вона, як мати, дорога мені. Люблю її поля, ліси і гори, озера, ріки і струмки малі, безмежне небо й степові простори, і кожен клаптик рідної землі, і вишиванку, що вдягну на свято, й віночки, що малою ще плела, і ніжну пісню, радісну й крилату, і той рушник, що крізь життя несла. Тут вся земля, неначе вишиванка, у різних барвах сповнена краси, світанки ніжні у ясних серпанках, духмяні трави в блискітках роси, і льон, що голубіє, наче море, зелений ліс у синій далині, пшеничне поле просто неозоре, усе це рідне й дороге мені. І найдорожча в світі рідна мова, барвиста, ніжна, гарна, як весна, і пісня соловейка світанкова, і вільна воля, що для всіх одна. Це рідний край, милішого немає. Щаслива я, що він у мене є. Я Україну словом вишиваю, бо тут все рідне, світле і моє. Людмила Чижова, «Наш родовід». Якого ми роду? Чиє в нас коріння? Яке у нас дерево, наш родовід? Ми знаємо тільки від себе до діда. У славне минуле згубили ми слід. Без цього коріння зачахне калина, забуде людина все мудре й просте, як матері мову зневажить Важить дитина, то кукіль на ниві життя проросте. Тож дай Боже сили, дай воду живу нам, скропити те дерево наш родовід. Відродимо славу, безсмертя народу, і величі нашій здивується світ.